Доброго дня, шановні. Це буде коротеньке відео щодо якоїсь неймовірної кількості листів, бажаючих вступити в УПА і вже сьогодні працювати. Дивіться, реєстрація буде через сайт. Ми замовили два проекти в Нідерландах та в Німеччині. Нам дали готові е, версії, і наші кіберфахівці змогли їх зламати один за шість часів, за шість годин, а другий за добу. Тобто це ненадійний проєкт. А якщо ми вважаємо, що проти нас буде працювати два найпотужніших ворога, існуючих в цьому світі, це Путін та його терористи, та Зеленський, посіпака Путіна е- з Єрмаком та іншими, то ми повинні розуміти, що надійність цього сайту – це саме головне. По-перше, надійність наших, е- нашої інформації, по-друге, особистої інформації тих, хто підтримує. А в-третіх, ми не хочемо, щоб тому зробили клон чи взагалі е, парсили інформацію з наших сайтів. Тому, дивіться, е, ми працюємо. Коли буде надійна версія, ми його анонсуємо. Ви всі зможете заповнити там анкету. Потім ми розподіляємо людей е, по куреням, вони будуть прив'язані територіально до областей. Е, ви вибираєте самі собі керівників. І потім ми починаємо працювати саме в такій послідовності. Це раз. По-друге, ми шукаємо базу для тих людей, хто хоче мати додатковий досвід боротьби з підарами. Ми хочемо е, взяти базу і не орендувати її, а придбати. А е, такого масштабу проєкт, коли е, там двісті-триста людей зможуть е, проходити навчання, це не така легка задача. Тому ми теж працюємо. Коли буде зроблений сайт, буде е, анонсовано, ви заповните анкети і потім вже персонально вам буде надаватися можливість та інформація щодо проходження е, курсів. Курсів по підготовці боротьби з підарами. Тому ми працюємо. Я дуже радий, що такий е, відклик знайшло е, ця пропозиція відновити УПА і саме УПА. Ніяких там Масадів, ніяких там інших організацій. Саме УПА – це та організація, яка буде створена українцями, працювати в інтересах українців, і результат буде виключно в інтересах України. Тому я е, бажаю нам всім терпіння. Ми працюємо, всі е, нові повідомлення, що на цю тему, я буду публікувати. Посилання будуть виключно на моїй сторінці. Тому всім доброго дня, працюємо на перемогу.